Поновила весь репертуар і трішечки зазирнула на більш важкі колядки. Але ми з ними справились. Дітям в цьому році давала вибір. Я принесла 12 колядок, наспівала, пограла. І діти вибирали самі колядки, які їм до вподоби.
За ініціативи пані Ольги та за підтримки її студентів музичного відділу Бердичівського педагогічного коледжу вже четвертий рік поспіль гамірна ватага колядників вітає містян з новорічно-різдвяними святами. Відвідують різні трудові колективи.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Цьогоріч 16 хлопців і дівчат у національних костюмах під акомпанемент музичних інструментів хором виконують давно відомі і дещо призабуті колядки. У новому приміщенні дитячої поліклініки для медиків співають вперше, але студентські колядки ті добре пам'ятають з минулих років.
Колядники щороку до нас підходять, нам надихають нас до праці, заряджають енергію на цілий рік. Ми завжди раді їм, ми радо їх зустрічаємо. Їхні гарні пісні нас надихають на працю і, скажімо, на гарний настрій.
Надія навчається на другому курсі у коледжі, але колядує вперше. Найважче, каже, було вивчити тексти колядок. Репетиції проводили після занять вечорами.
Тому згодилась, щоб піти колядувати, приносити радість людям, тому що не кожен зараз ходить з такою великою купою людей і співає пісні. Для мене це було реально важливо, тому щоб наш народ не забував, що взагалі існують великі звичаї колядування.
На швейній фабриці колядники, як і годиться, спочатку йдуть колядувати і посипати господині. Колектив гарно зустрічає студентів і щороку запрошує до себе. У трьох цехах, де шиють і кроять відомі у світі бердичівські костюми, працівниці відкладають справи. Маленька перерва, кажуть, піде на користь, адже незабаром новий рік і так хочеться поринути в атмосферу прийдешніх свят.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, від хати до хати, добрим людям, добрим словом серце привітати.
Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна.
Ми сьогодні як побували, неначе в казки, неначе в ті часи стародавні, коли наші бабусі, прабабусі вдівали хустинки і збиралися на таких вулицях гарні і вели такі традиції, українські народні традиції.
Ті, хто колядує вдруге, розповідають, на зібрані кошти у коледжі беруться реставрувати національні костюми, в яких виступають. Разом з тим, по мірі можливостей витрачають на благодійність. Але колядувати йдуть не заради грошей, а для святкового настрою собі і людям.
Бо дійсно цікаво, дійсно море позитивних емоцій, адже йти і щороку там вітати людей, дарувати їм радість, посмішку і вітати з наступаючим роком – це завжди чудово і приємно самому.
Колядуємо, возвіщаємо людям новину, що Христос народився в яслах на сінях, що в цей день народився Ісус також в наших серцях, тому що це важливо, Він нам зійшов на цю грішну землю, дав нам великий подарунок вічне життя, і ми йому дякуємо за це.
Виконують студенти колядки, щоб привернути увагу людей до української культури.
Хочеться оцих 10-хвилинним цим маленьким концертом зігріти серця наших бердичівлян і надихнути їх радістю, віру в світле наше майбутнє і в те, що Україна найкраща країна, найкраща держава, і що нас чекає попереду світле, гарне майбутнє.
На майбутнє традицію колядувати у коледжі хочуть розвивати, доповнюючи віднайденими і призабутими обрядовими піснями.